Російський язик з рота в українському суді — це ганебне ставлення до країни, в якій ти живеш. Російською мовою вбивають. Російська мова в залі суду не має бути. Ні з телефону, ні коли мама підходить до сина і патякає русським язиком. Це мене зачепило. Я думаю, що поки буде так, тоді перемоги в Україні не буде.
Те, що от В'ячеслав говорить, що він заперечує це все, що сказала прокурор, обвинувачений цей акт, і от він сказав, що він не хоче, щоб його тримали під вартою.
Дивіться, експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко. Я вам раджу Зінченка перебрати в капелюх і дати йому окуляри. І ви побачите, що це він. Все, що він буде говорити в суді, це все неправда. Він обвинувачений, і він вбив Ірину Фаріон. І він сяде довічно. Що б хто не говорив. І навіть оці люди, які не поважають Україну, не поважають української мови, які паплюжать честь і гідність вдови героя і показують в Тіктоці всяку свою фігню. Тому я вважаю, що Зінченко сяде довічно. Він прекрасно, він жорстоко вбив мою маму.